Доброго всім дня, мої хороші. Планувала на цьому тижні і на наступному присвятити свій час тому, щоб відзняти для вас декілька цікавих відео стосовно кабачків і огірків. Дійсно смачних, дійсно, які нам подобаються. Минулого року я їх вже завантажувала на YouTube, але вони були, канал я почала розвивати вже після того, як це все було законсервоване, і відео були просто взяті з Тіктоку. Тому цього року вирішила їх перезняти, щоб було все на повний екран, в повному форматі, українською мовою, а не російською, як було це раніше. Але, самі розумієте, через стан свого здоров'я я втратила цю змогу і найближчим часом, ні цього тижня, ні наступного, в мене не буде змоги це зробити. А надалі не знаю, чи будуть вони ті кабачки з огірками і чи буде це актуально для вас. Тому вирішила, що я за основу візьму все ж таки старі відео, але їх відкоригую, десь підмонтую і зроблю нову озвучку на них зверху накладу і перезаллю на YouTube для того, щоб саме зараз ви могли скористатися цими рецептами. Тож, поїхали. Сьогодні розпочинаємо з досить смачного і простого рецепту. А саме сьогодні мова піде про кабачки Прованс. Давайте спочатку пробіжимось по рецепту. Отже, по стандарту вони закриваються в літрових баночках, тому я вам розповідаю на літрову баночку. Що потрібно? Один зубчик часника, порізаний дольками. Одна невеличка цибулинка, порізана або напівкільцями, або пір'ячком, дивлячись, яка за розміром цибуля. Дві штучки духмяного перця, один зонтик кропу, 5-7 кружалець морковки, одна чайна ложка готової магазинної купованої французької гірчиці в зернах. Не суха, а ця, що вже готова до споживання. І кабачки.
Для маринаду нам знадобиться 1,5 літри води, 350 грамів цукру, 50 грамів солі і 400 мл 9% оцту. Не лякайтеся цих пропорцій. Не зменшуйте цукор і не зменшуйте оцет. От повірте, хоч раз закриєте, і ви скажете: "Так, вона була права". Тепер по дрібничках більш детально. Кабачки. Кабачки можна нарізати кільцями, напівкільцями, як вашій душі завгодно. Але краще брати не дуже переспівші, молоденькі, упругі кабачки. Стосовно цибулі і моркви. Цибуля і морква виходить наскільки смачна, що вона також поїдається. На те, що я не люблю моркву ні в яких варіантах, варену, парену, ніяку. В цьому рецепті я моркву всю поїдаю. Тому у мене в баночках ви можете бачити, ну ніяк не по 5-7 кружальців. Це я так закривала перший рік, зараз я даю моркви більше. Головна умова: ці кружальця повинні бути тонесенько порізані, не товсті брусеники, а тонесенько. І навіть можна робити не кружальцями, а напівкружальцями там, чи фігурним отим ножом, як завгодно. Стосовно баночок. Баночки в рецептурі, да, йде все, ну, всі дані на літрову банку. Я особисто закривала і в літрових, і в півтора літрових. Клієнт чи ті, підписники закривали у півлітрових. Що потрібно зробити далі? Ви наклали баночки, залили киплячим маринадом і поставили стерилізувати. Стерилізуємо від закипання води в кастрюлі із розрахунку 15 хвилин на одну літрову баночку. Все, все досить просто. Повірте, це смакота неймовірна. А тепер для тих, кого все ж таки бентежить кількість оцту в рецепті, хочу показати вам зараз уривочок з минулорічного відео, де це відео набрало 13 136 переглядів. І перегляньте ось коментарі. Приклад, да, закрыла огурцы, патиссоны и кабачки по этому рецепту. Это просто улет. Очень вкусно. Огурцы закрывала в полулитровые баночки целыми, маленькие, значит. Стерилизовала 8 минут. Просто замечательные получились. Когда открыла первую баночку, вспомнила, что не записала рецепт. Перештудировала весь интернет. Благо, что вспомнила название. Спасибо огромное за рецепт. Очень вкусно. Далі, дякуємо за дуже смачний рецепт. Перевірено, маринад випили, огірочки теж смачні виходять.
Доброго дня, Маріночка. Ось і я відкрила свої огірочки по рецепту кабачки Провансаль. Ну, люди, хто як запам'ятав, той так і написав. Бомба ракета, усій моїй родині дуже сподобались. Дякую ще раз за рецептик. Спасибі вам, ваш рецепт бомба. Тобто, розумієте, люди закривали, люди користувалися цим рецептом, і я так чекала цього сезону, я хотіла відзняти вам рецепт від А до Я, показати це все воочію. Ну, не винна я, що так сталося, і що мене підвела моя рука, і я не можу зараз цим займатися. А саме сезон, саме зараз ви закатки ці крутите, катаєте, і я просто не змогла не поділитися з вами цим рецептом, не нагадати про нього, тому що минулорічний він упав далеко-далеко вниз, і навряд чи YouTube його буде закидати в рекомендовані, і навряд чи він вам буде попадатися, але я вам раджу, спробуйте, не бійтесь оцту, ложіть усе по рецепту і цукру не зменшуйте кількість. Ложіть все за рецептом, спробуйте хоча б одну-дві баночки, і я впевнена, що ви закохаєтесь у цей рецепт, і він обов'язково піде до вас у зошит і буде в числі ваших улюблених рецептів. Смачного вам!